У Києві представили сім варіантів реконструкції Шулявського шляхопроводу. Містобудівна рада має вибрати серед них три. Затверджені варіанти пройдуть державну експертизу. Після цього оголосять тендер. Закінчити планують до кінця року. Щоб відновити шляхопровід, пропонують знести частину будівлі заводу «Більшовик» або частину житлового будинку, що неподалік мосту, або ж частину скверу. Як альтернатива – трирівнева розв'язка. Щоб не перекривати рух, ще один варіант – спершу збудувати новий міст поряд, а потім розпочати ремонт старого. Поки що всі проекти відправили на доопрацювання на місяць.
Ми оцінюємо це за трьома критеріями. Перший критерій – це щоб не переривати рух транспорту через Шулявський шляхопровод та проспект Перемоги. Це перше. Друге, це щоб проект був як вимога швидкісніший, тобто, щоб він найбільшу кількість автомобілів пропускав, фінанси і терміни. Тобто, як можна менше фінансів, як, як найшвидше зробити цю розв'язку.